Український кулінарний ютуб-канал «Кухня як Релакс» знову зі смачним рецептом. Вітаю! Круасани чи рогалики? Як же правильно назвати смакоту, яку приготуємо сьогодні? Може, рогалики? Проте це випічка у вигляді рогу чи півмісяця. Тоді круасани, але ж це французька випічка і готується з листкового тіста. Можливо, у вас будуть якісь пропозиції, бо сама ідея мені настільки сподобалася, що я вирішила поділитися нею з вами, друзі. Готуємо тісто. Всі інгредієнти заздалегідь залишаємо при кімнатній температурі. Дріжджі я взяла пресовані, додаю їх до молока з цукром та дрібкою солі. Вибиваю одне яйце і поступово замішую тісто. Час на опару я не виділяю, адже дріжджі живі і в роботу вступають відразу. В разі використання сухих маємо розпочати саме з опари. Борошно вимішуйте частинами та не забудьте залишити трохи на підпилювання вже під час самого формування виробів. Ще трохи ароматизатора. Мені подобається мигдалева есенція, оскільки начинка в тісті буде ягідна, то аромат кісточки буде дуже доречним. І починаємо замішувати тісто. Коли підмісила борошно, додаю м'яке вершкове масло та ретельно його вмішую. Далі заміс триватиме стільки, доки тісто не відставатиме легко від стінок посуду. Потрібно дати йому підрости та збільшитися в об'ємі. Залежно від температури кухні, на це піде 1-1,5 години. Далі обминаю тісто, злегка поливши його олією. І залишаю ще на півгодини. Це забезпечить насичення повітрям та додасть виробам пористості. Тісто дуже ніжне, приємне на дотик. Викладаю його на робочу поверхню, підсипану тією кількістю борошна, яке я залишила.
Для зручності роботи розділяю тісто на дві частини. І першу частину буду розкачувати до товщини 1 см. А другу частину тіста ставлю, аби собі спокійно підходило. Поверхню тіста змащую олією та посипаю злегка цукром з корицею. На одну частину тіста пішла 1 столова ложка цукру та пів чайної ложки кориці. Ви, звичайно, можете коригувати. Ці маніпуляції дуже добре забезпечили шаровість майбутніх круасанів. А далі все легко та просто. Ось такі красені. Викладаємо їх на дошку, посипану борошном. Їм ще потрібен час, аби і вони також підросли перед тим, як ми будемо їх смажити. Формувати їх дуже-дуже зручно. Тож залишаємо круасани з першої частини тіста підходити, а ми приступаємо до другої. Зараз на дворі весна, і природа нас тішить першими квітами, бруньками на деревах. І в моєму саду рясно зацвіли підсніжники, і вже навіть зійшли конвалії, ледь пробилися під промінцями сонця. Сьогодні в кадрі є і для вас трохи тієї весняної краси. І зізнаюся вам, друзі, що мені приємно, як ви дбаєте за збереження природи, аби цю красу залишити майбутнім поколінням. Вона допоможе розтопити лід в серцях та відновити любов, яку щодень спалює війна.
А ми тим часом розігріли олію та будемо смажити наші круасани до добре рум'яного кольору на мінімальному вогні, аби вони пропеклися із середини. В мене на каналі є рецепт пісних пампухів з неймовірно пухкою текстурою та смачною начинкою. До Різдва, а чи в час Великоднього посту цей рецепт є дуже доречним. Але приготувавши один раз ось ці круасанчики, я буду готувати їх знову і знову. Кожен круасанчик виймаю на паперовий рушничок, аби зменшити насичення олією. Даємо трохи охолонути та можемо смакувати вже. Проте з начинкою вони будуть ще смачніші. Я підготувала ягідний джем та наповнила ним кондитерський мішок. Так як круасани дуже пористі, джем заповнює всі ці порожнини. І тепер кожен круасанчик з начинкою обкачую в цукрові. Пампухи ми зазвичай посипаємо цукровою пудрою, але ось в цьому рецепті дуже доречним є використання саме цукру. Тут і рецепт тіста простий, і кінцевий результат дуже смачний. Але є одна особливість не дуже втішна для господинь. Такі круасани дуже швидко зникають. Тож готуйте відразу подвійну порцію. Кухня як релакс, як завжди, ділиться з вами лише перевіреними смачними рецептами. Натомість від вас очікую підтримки у вигляді вподобайки, поширення серед ваших друзів, подруг та коментарів. З вами була Кухня як Релакс. До нових зустрічей у нових відеорецептах.